Господи, не вірю, що я на це погодилась. Досвід буде чудовий. Так. Я з тобою. Усе, екіпаж! лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплюште очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. Бачу, як ти оживаєш на тій дості. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання. <вас> Що відбувається? Де... Де це ми? На його човні. Чийому? Краще не казати. Боєсь, люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і. потор! Хіба <плоди> ж це не на найкраще шоу на землі? Кожна рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала. Рятуйте! допоможіть! Їй вже гаплик. Блазаду! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули. Я зовсім не така. Безпечна тварина, годі тобі не треба. Це твій зірковий час.